Привіт! А чи задумувались ви колись, що звичайна граматика може бути символом свободи? От серйозно. Сьогодні ми поговоримо про те, як кличний відмінок в українській мові розповідає цілу історію, історію боротьби за власну ідентичність.
Ну що ж, граматика і свобода. Здається, ну що в них може бути спільного, правда ж? А от і ні. Сьогодні ми з вами побачимо, як одна єдина, здавалося б, дрібничка, кличний відмінок, стала справжнім таким потужним символом боротьби за культуру.
А почнемо ми з однієї дуже живої історії. Мені здається, вона показує силу мови набагато краще, ніж будь-який підручник. Це історія з есе Юлії Баїр про одного вчителя, кількох бешкетників і кота.
Отже, знайомтесь, це пан Пеленський, сусід авторки. Він був вчителем на пенсії. Уявляєте собі, такий справжній інтелігент, завжди в костюмі, з бездоганною мовою. Але, ну, як це часто буває, мав він і свою слабкість. І ось уявіть собі таку картину. Одного разу пан Пеленський міцно заснув просто у дворі на лавці. А діти, ну що діти, вони вирішили перевірити, чи все з ним добре, і, звісно ж, вигадали для цього такий собі бешкетний план. Що вони зробили? Вони просто взяли і кинули на нього кота. І ось тут кульмінація. Кіт, звісно, злякався, вчепився кігтями просто вчителю в груди. І пан Пеленський, раптово прокинувшись, що він каже? Інстинктивно, на чистому автоматі, він звертається до кота в ідеальному кличному відмінку. «Ну що ти, коте? Не кіт, а саме коте. Ви тільки подумайте, наскільки глибоко ця мова сиділа всередині нього».
І оця історія, вона підводить нас до головного питання. А чому ж така природна, така жива форма почала зникати з нашої мови? А відповідь, як не дивно, криється в політиці. Ось у чому річ. Радянська політика намагалася, знаєте, зблизити українську мову з російською, і всі унікальні риси, як от наш кличний відмінок, просто оголошували неправильними чи застарілими. Мета була простою – знищити все, що робило нашу мову самобутньою. Тільки уявіть, ціле покоління виросло з таким нав'язаним відчуттям, що частина їхньої рідної мови – це якась помилка, щось, чого треба соромитись.
Але, звісно, завжди був і спротив. Історія збереження нашої мови часто писалася дуже далеко від дому. Давайте зараз перенесемося трохи в минуле, щоб побачити, як це відбувалося.
Уявіть собі, 1946 рік, Мюнхен. Професор Пантелеймон Ковалів, будучи в еміграції, робить щось неймовірне. Він видає підручник з граматики української мови. Це був не просто підручник, розумієте? Це був справжній акт збереження культури. І ось що вражає найбільше. Просто послухайте ці дві думки. Між ними майже 80 років, а мотивація абсолютно та сама. Ковалів у 46-му хотів допомогти українцям в еміграції вивчати рідну мову. А Юлія Баїр сьогодні каже, що захищати кличний відмінок – це вияв свободи. І той, і інша, по суті, боролися за одне й те саме – за збереження української ідентичності. Гаразд, ми вже багато поговорили про чому, а тепер давайте перейдемо до як. Як же правильно утворювати цю форму? Не хвилюйтесь, правила насправді дуже логічні й прості.
Так, почнемо з першої відміни. Це, знаєте, всі наші жіночі і чоловічі імена, що закінчуються на «а» або «я». І тут насправді все дуже просто. Дивіться, якщо основа тверда, ну, наприклад, Ірина, то в кличному буде Ірино. Все логічно. Якщо ж м'яка, як от Юлія, то буде Юліє. І для слів після шиплячих, як от душа, закінчення буде «е», тобто душе. Ну, правда ж, нічого складного.
Тепер друга відміна – це чоловічі імена, що закінчуються на приголосний. Тут зазвичай ми додаємо закінчення «е» – Стефан стає Стефане. А от для імен на «і», як, наприклад, Андрій, використовуємо таке красиве закінчення «ю» – Андрію. Знову ж таки, все дуже мелодійно і логічно.
А ось тут починається справжня магія нашої мови. У деяких словах відбувається чергування приголосних. І це не помилка, ні. Це така історична особливість, яка робить мову ще більш милозвучною. От друг перетворюється на друже, співак на співаче, хлопець на хлопче. Ну це ж неймовірно красиво звучить.
Добре, з теорією, здається, розібралися. А тепер найважливіше – практика. Як же нам повернути цю чудову форму в наше щоденне життя?
Юлія Баєр назвала це унікальними аудіопестощами. Ви тільки вслухайтеся в це словосполучення. Це ж не сухе граматичне правило, це щось таке ніжне, ласкаве, як дотик, але на рівні звуку.
Ну що, переходимо до найголовнішого, до практики. Ось вам кілька простесеньких кроків. От, наприклад, звертаєтесь до друга, скажіть не «Привіт, Тарас», а «Привіт, Тарасе». Пишете коментар. Замість «Дякую, автор» напишіть «Дякую, авторе». Або до вчительки «Пані Світлано, пане Стефане». Розумієте? Кожен такий малесенький крок – це вже величезний внесок. Це те, що повертає нашій мові її справжню красу і повноту.
І наостанок таке питання для роздумів, і це не просто риторика, а справжній заклик до дії. До кого можна було б звернутися сьогодні у кличному відмінку? Кому можна подарувати ці самі унікальні аудіопестощі? Адже саме так, з таких маленьких, але свідомих кроків і повертається справжня краса нашій мові.